У Києві на ще один комфортний будинок стало більше. У столиці відбулося урочисте відкриття житлового комплексу «Паркова вежа». Він є прикладом європейських традицій і передових технологій будівництва. Тут не лише комфортні умови для проживання, а й продумана інфраструктура.
Ми завжди виконуємо наші обіцянки. Стосується термінів будівництва, з якості і заявленої інфраструктури облаштування. І це ми абсолютно дотримуємося в усіх об'єктах, які ми реалізуємо як девелопер, як забудовник. Друге питання і перевага – це те, що ми являємося виробником будівельних матеріалів. І в кожному з будинків, зведених нашими руками, понад 80% матеріалів – це виробництво саме групи Ковальської. А отже, ми контролюємо як за якість матеріалів, так і будівельних робіт.
Окрім того, що Асоціація промислово-будівельна група «Ковальська» – один з провідних девелоперів, це ще й найбільший в Україні виробник будівельних матеріалів. Тому компанія постійно втілює новаторські ідеї і технології у всі будівельні процеси. Зокрема, забудовники попіклувалися про те, щоб взимку мешканцям будинку було тепло.
Ми застосували свої фасадні системи, які теж дозволять, говориться, мати дуже теплі, ефективні наружні стіни, віконні системи, стеклопакети з газовим наповнюванням. І тому це насамперед буде дуже теплий, ефективний будинок.
Усього у будинку 362 квартири, більше 80% з них вже продано. На думку фахівців, це не є диво, адже житловий комплекс розташований у парковій зоні та збудований з дотриманням усіх норм.
Це дуже якісний об'єкт, і людям не треба буде витрачати там кошти через якийсь період часу для того, щоб зробити якісь ремонти, якісь підправочки, ще щось. Тому це довговічний, якісний, комфортний об'єкт.
Підземний паркінг, дитячі майданчики та просторі квартири. Вже незабаром у будинок заселяться сотні сімей, яким пощастило стати власниками квартир житлового комплексу «Паркова вежа».